І всім привіт! Сьогодні буде випускатися вже по два відео, завтра буде по два. Я поки що покладу на паузу, це буде в мене цього довго, дуже довго грузиться.
На грудях і таке.
Ну.
Ви ззаді камеру покладете, як
Інкубацію всі залишили. Ми зараз будемо проходити підземки. Ми вже проходили навіть без вас. Так як я сам не проходив. Так, ну кажи. Ну, <clears throat> у мене є ігромен руля, я там вже в общем шість чи сім відео. Чи вісім. Ні, сім. сім відео. Ех, ці два треба їх улучшити. Всіх по два перший раунд, тут двадцять три. Опа, опа. Не вмирай. Напишіть в коментарях, хто вже за день прийшов підземку. Да, програємо ветку. О. А ні, можемо виграти. Ні, програємо. Не вірю. Ми вже перемогли. Пишіть коментарі у коментарях, треба по два відео чи ні? Ой, <laughs> вже вийшов.
Все Х П. Не потерять слишком много Х П. Пока что у нас все идеально. Особенно из-за того, то, что сейчас скелет смог найти на башню. Черный землероб гранат.
Що?
Та ти що я
Скелет, заберешь башню или нет?
Ну, поки що рольцем граю.
Все, я думаю, можно построить атаку по левой стороне. И постараться выиграть. Так, подожди, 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 парень. Что мне делать? Как мне дефать это? Я пытаюсь что-нибудь докинуть, чтобы не потерять башню. Но в итоге все равно он наносит слишком много урона. Окей, давайте сейчас пойдем сразу на левую башню. В принципе, ждать нам нечего.
Ну, багато чого.
Э, куда полетели, полетели, ну куда идти, идите, идите дальше на башню.
Достроїв вже не то. Це поки що
Отлично, наша башню дракон нельзя башню.
не до ліса.
Не знаю, что происходит.
Не на нього, не треба на нього.
Дальше на башню.
Тоді убій я трой по стоплю убій.
Дракон тратит на башню. Так, хватит прессовать.
Так, що там?
Хватит, хватит ждать, хватит препаться, алло.
Перше нападаємо на то.
Там дракон на башню. Там конечно, потом
Але.
Давай, смотри, что происходит? Это до сих пор жив. Все, опять победа. Просто шикарная победа. Как бы я просто брал правую карту. Окей, пойдемте дальше в бой. Здесь будет также норм. Собирайте еще два матча, короче, играть. Станем очень много. Так, давайте только правую карту. Да, в принципе, очень хорошо. Мне это нравится. Волк, например, еще есть на первый скелет.
У всіх двадцятий камінь, це цих два, два, двадцять, двадцять, сорок, сорок.
Так, есть скелет. Можно сразу. Он, кстати, хорошо, что противник очень пау.
Капець.
Вот кидаем ракету. Потому что ракета сейчас идеально сбила
А мені треба рат, ратушу улучшити. Треба чотирнадцять тисяч. У мене вісімсот треба тисяч. У мене вже що йде дурик.
Просто посмотрите, что происходит. Опять забираем башню. Очень быстро забираем башню.
Ех.
Бачите, хто скоро башню забрав.
Далі.
Бачите, скоро башню забрав.
Ей, вже тихо.
Богдан, чого ти так скоро башню забрав?
Ну-ка, а сто чотири, ну-ка, одинадцять, а мене ні, я ліпше не випускаю.
Богдан, чого ти так скоро башню зніс?
Ей, замокне вже Віталій, вибачте. Це який пішов.
Мата, що ти башню кладеш?
А я можу поклас, можу покладу вам під коме, під відео
Ссылку мого каналу. Ссылку Віталієвого каналу.
ссылку Віталія каналу.
Покладу, добре. Богдан, чого ти башню зніс?
Віталій, хочеш, що я поклав? Поки що. О, у мене все зникло. Ех. Нічого, що і буду чого нового.
Богдан, чого ти мені башню зніс?
Ну, давайте за ще один раз у підземку і все. І можемо закінчувати відео.
На другий раз будемо грати Clash Royale.
Ех.
Він обіцяє, але обіцяв уже.
Ех.
Якщо він не, обо- не обіцяє, підписується на відеоканал.
Добре, на другий день будемо грати Clash of Clans. Не Clash of Clans, а Clash Royale.
На Clash Royale. Якщо ти каже, я обіцяю, якщо ні, то я ви не підписуєтеся на мій канал. У мене тоді
А я завтра буду випускати нову рубрику е, про Clash Royale, а буде маєте сто лайків покласти.
нову рубрику. Royale.
А не тоді один лайк тоді буде все.
П'ять, так.
І все, і під, і не забудь під, під, підписатися на мій канал і Віталія Гончука. Ну, скільки? П'ять чи скільки?
П'ять підписчиків.
П'ять підписчиків. Я, я сьогодні створив канал. Ой, як заболів.
Бачите башню вон не
Ей, вже закнився. Вибачте. Я вже не повториться. Ще повториться.
Чого? Де ж ти робиш? Бо ти ж хату башню зносив.
Я вже Віталій питає. Ту-ту-ту. То що це там?
Мені башню зносить.
Ми вже перемогли вже так швидко.
Ту-ту-ту. Ой, ще скільки. Все, ми лише це і це зруйну і це. Ці дві, три башні, да, дві башні і од- вже дві. Все. Лише парамон вже. Дай, коротше. Напишіть у коментарях. Ну, всім пока і не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал.